Всім привіт! Сьогодні готуємо швидкі смачні оладки. У кожного є свій улюблений рецепт, і я також не виняток. З задоволенням ділюся ним з вами. Отож до роботи. Беремо яйце, додаємо цукор 1-2 столові ложки, сіль, гарненько перемішуємо. Тепер злегка теплий кефір. Знову ретельно перемішуємо і частинами вводимо борошно. Тісто повинно бути доволі густим. Ось так воно стікає з вінчика. І в самому кінці додаємо соду. Дуже ретельно перемішуємо і більше чіпати тісто ми не будемо. Накриваємо і даємо йому відпочити хвилин 15-20. Готуємо робоче місце, розігріваємо олію, готуємо олію, в яку будемо занурювати ложку, тісто і серветки. Занурюємо ложку в олію для того, щоб легко викласти оладки на сковорідку. Набираємо неповну ложку, хай краще будуть меншими, тоді вони будуть акуратнішими і краще пропечуться. Смажимо на вогні менше середнього. Перевертаємо на другу сторону та накриваємо кришкою. Викладаємо на паперовий рушничок. Ось такі пухкенькі і золотаві вони виходять. І так далі. Дивіться, наскільки гарно вони піднялися. Обов'язково спробуйте приготувати оладки за таким рецептом. Ви будете задоволені, я впевнена. Всім приємного апетиту! Залишається тільки взяти сметанку, вареннячко або згущене молоко, хто як любить, хто як бажає. Готуйте завжди з задоволенням та любов'ю. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Все буде добре і все буде Україна. До зустрічі!